Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ми з вами розглядали питання про 100-денний план Трампа і деякі пункти теж я хотіла би, не всі, але деякі розглянути, які особисто мене зацікавили. Ми зробили з вами вже розклад вступу до ЄС до 30-го року, наскільки це вирогідне. А сьогодні зробимо вихід України з Курщини. Дивіться, з 20 квітня оголошується перемир'я, а лінія розмежування фіксується по лінії фронту. ЗСУ, однак, мають вийти із Курщини. Ми не будемо дивитися, саме оголошується, не оголошується перемир'я. Ми про це вже говорили, наскільки це серйозно. Бачите, тут дійсно іде все до того. А мені головне зараз, ЗСУ мають вийти із Курщини. Оце зараз цікаво. Якщо, пам'ятаєте, ми робили розклад, що обміну ні на які території не буде. Тобто, це просто примусове вийти мають з Курщини. Давайте подивимося, чи втримаємо Курщину до 20 квітня. Тут уже бабка надвоє гадала. Буде дуже важко втримати. Дуже важко. Шансів, ну, я би не сказала нульові шанси. Шанси завжди лишаються. Ця карта, вона нам говорить. Шанси вони залишаються, але їх набагато менше, ніж провалів. Ось якось так. Тобто залишити у Курщині у нас дуже мало шансів. Чи буде таким, чи заставлять Україну вийти з Курщини? Давайте так, чи буде якийсь тиск, чи будуть якісь умови. Дивимось на це. Ну, тут перспективи є. Так, хочуть дійсно, щоб ми вийшли. Ну, тут і Зеленський чомусь. Ви знаєте, тут скоріше щось таємне вже домовили. Тобто, навіть не домовили, а погодили з Зеленським. Угу. Тут уже з Зеленським погодили, щоб вийти з Курщини. До речі, ці карти показують, що це вже з самого початку було так домовлено. Тут було на руку Росії, захід в Курщину був на руку Росії, і домовлено було, коли прийде час вийти. Ось тут я так бачу по цьому розкладу. Ось якось так. Так, навіть не знаю, питати, не питати про Курщину ще. Бачите, військовим шляхом. Тут військові. Хочуть, вже вискакують військові.
Давайте так. Чи вигідно нам утримувати Курщину? Чи вигідно нам? Взагалі-то, дивіться, логічно, якщо подумати, якщо будуть виходити з Курщини, під ударом буде Сумщина. Але дивимося, чи вигідно нам утримувати Курщину на даний момент. Ну, туди йдуть дуже великі сили, воно відбирає такі сили. І зараз наразі дуже важко втримати. Виглядає так, що нам невигідно втримувати Курський напрямок, там, де наші військові зараз є. Так. Якщо вони кажуть, що ЗСУ мають вийти з Курщини, то чи буде якийсь, ну, скажімо так, обмін територіями? Дивимося ще, тому що, можливо, щось змінилося. Чи є в планах міняти Курщину, тобто території ті, що, як би це сказати, контролюють Україна, ЗСУ, міняти на якісь українські території, які захопила Росія. Чи є таке в планах? В планах такого немає. Ні, в планах немає. Але немає. Такого в планах немає. Ні, немає. Ось, чи буде обмін? Дивимося тоді, чи буде обмін. Чи буде обмін Курської області, російських територій на українські? Ні, не буде. Не буде. Не буде. Не буде. І про це ми говорили з самого початку. Я про це говорила, тому тут для мене нічого нового немає. Гаразд, мої дорогенькі, на жаль, було би дуже непогано поміняти якісь наші території. Тому що це, я наскільки розумію, на жаль, ми втратили момент. В 22-му році ми могли відбити всі території, які захопив ворог 24 лютого 22 року. І навіть більше. Ось якось так. Такі були передбачення, і це мало бути так. На жаль, Зеленський все зробив для того, щоб цього не сталося. Про це ми робили розклади, тому не буду на цьому наголошувати. Ось якось так, на жаль. Щиро вдячна вам за увагу, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!